Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях Настя. І почнемо ми з традиційної теми. Ваш, ваш улюблений предмет у школі. Скажіть,
Математика.
будь ласка, який предмет вам подобається найбільше?
Математика.
А чому?
Тому що можна рішати задачі та рішати приклади.
Які оцінки у вас з цього предмету?
Вісім, дев'ять, десять.
А може розказати, який предмет найменше улюблений?
Англійська мова.
О, а чому?
Тому що вона дуже складна.
А ви коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету?
Так.
А?
Это мое уже пошло.
А, а, давай, Софія.
Да. Скажи, а можете?
А, можете.
Это ж мое было.
А можете розказати, який предмет найменш улюблений?
Українська мова.
А чому?
Тому що там дуже тяжко.
Ой, а ви коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету?
Е, ні.
Угу. Поділіться, будь ласка, з, ваш... з вашим досвідом отримання першої двійки.
Е, тому що не слухалися, поставили двійку.
А ви коли-небудь отримували дванадцять балів?
Так.
А з якого предмету? Ну, це вже останнє щось.
Е, з
А.
Да, Вова, Вова, тобі ж питать дванадцять. Ти що?
А ви коли-небудь отримували дванадцять балів?
І, з- і з праці, і з української, з математики,
Ні, просто. А з якого предмету?
е, з української мови, з математики, з праці.
Так. На вашу думку, які з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Інформатика і українська мова.
Навіщо дітям математика... Математика?
Щоб можна було рішати рахунки, і м- вони вчилися і устроїтися на роботу.
Устроїтись на роботу. А чи багато у вас відмінки... відмінників у класі?
Так.
О.
Це вже Богдана.
Я.
Чи багато у вас відмінників у класі?
Так.
А чи багато у вас двієчників у класі?
Ні.
Як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двієчником?
Відмінником.
Чому?
Тому що все, всі тобі хвалять.
А на вашу думку, кого вчителі люблять більше?
Відмінників.
Відмінників або двієчників?
Відмінників.
Ти не дочитуєш.
Гарні відмінки. А, скажіть, а дома вас хвалять за гарні відмінки?
Так.
А за погані сварять?
Так.
Як ви думаєте, яке...
А это, это уже Кирилл.
Давай.
Як ви думаєте?
Як ви думаєте, яке покарання за двійку най... найстрашніше? Покарання.
Ріжка.
Ріс.
Крупа. А що гірше, отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
За погану
Поведінку.
поведінку.
А ви хотіли б, щоб ваші діти вчилися на відмінно, чи не? Чи, чи це не має для вас значення?
Чи це немає для значення? На відміну.
А чому?
Потому що вони устроятся хорошо на роботу.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З, ваше, з вами був
Вадим.
Вадим.
Вадим Коваль на KidsWill T V. До зустрічі у наступних випусках.